Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з мамою йдемо прогулятися, подивитися, що є в епіцентрі. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь. Сподіваюся, звук нормальний. Тут у нас така ожеледиця. Вчора випав мокрий сніг, сьогодні намерзло. Я знімаю і залишилося тільки спіймати сраку.
Кого?
<laughs> Сраку. Як в один дома, ото Марві і Гаррі літали, ноги задравши.
А.
А я колись так впала. Я говорю, так епічно впала, як в один дома. Так, мама хоче собі килимок на поріг. О, подушки, слухайте. Мені треба подушка. Тут нема таких, да, що foam memory, чи як воно називається, memory foam. Е, мені треба поїхати в Юск і купити собі подушку. Може, сьогодні ще в Юск отсюда поїдемо, з епіцентра поїдемо в Юск. Так, які гарні коврики. Так, а надо нам маленькі, да?
Конечно, такий, да?
Да, прикольно.
Ну,
Прикольно. Оце дуже здоровий.
це ні. Це...
Отакого плану?
Та ні, ну це гумовий килимок.
Ну, це ми, ми, ми йдемо в тому напрямку. Десь тут це. Маленький, да? Тобі треба? Маленький? Ну, тут ще далі.
Да, да, не, невеликий.
Оце великий, да? Великий?
Невеликий.
Мені здається, що найкраще е, чиститься взагалі оцей, з-за того, що він шершавий. І його дуже прикольно ну, вибивати. Отакого плану. Але це вже, да, це ж недорогий, двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, це дорогі, дивися. Хіба це він, ти думаєш? А, ну да.
Да, він, він.
Ну, да, це щось таке.
Я б такий брала.
Да, такий.
А ось ось ще, дивись, який за сто сімдесят чотири. Але тут він, мабуть, малий.
М.
Не знаю, я б краще цей взяла.
Ну да, навірно, такий, щоб був він величенький, що можна ставити.
Ось, дивися, такі прошиті, чи як воно називається? Ткані, да? Це ткані.
Вообще дешеве.
Да. Такі я от не знаю, ну взагалі було б класно.
А ну ось сюди дивися.
О, да, отакий треба. Він такий, як той, але менший.
Да, мен.
Да, давай бери оцей. Далі що? Далі нам ручки, да? Мама хоче ще ручки на кухні поміняти. Будемо зараз шукати ручки на меблі.
Ну, це, конечно.
Які килими. А який тобі подобається? Оцей, кстати, прикольний.
А, мені світло подобається.
Угу. Але набагато краще жити без килимів.
Фактично, считай, шістдесят чотири квадратних метра.
шістдесят чотири треба помножити на п'ятсот п'ятдесят.
Угу.
Ну, тисяч сорок надо.
<laughs> Да.
Да? І такі, як у мене.
шість на п'ять, тридцять, да.
Да, це дуже класно.
Да.
І не треба ніяких килимів. Такі
сімсот, там чотири шістсот стоїть.
тумбочки під раковину. Гарні, да?
Не раковина, а мой.
Ой, мойка, та. Це прикольно. Мойка. Раковина це де? У, у, на кухні. Ой, гарно, прик-, клас. Кльово.
Це Лена сорок тисяч.
Дозатори.
Кстати,
Тобі треба дозатор?
я так і не поняла, ти мені давала дозатор ти з дерев'яною кришечкою. Я його наче викинути не могла, але його нема.
І що? Як не можеш щось знайти, треба що зробити? Не завжди.
А що це на
Ро...
Сломитись. Ні, так я ж розхламилася, тож я його, може, і викинула, валялася.
Розхламитися. Ну тут, о, я, до речі, думала, як будемо переїжджати вже на нову квартиру, то я у Анатолія Володимировича, Костіного папи, попрошу отакий дозатор з Оріфлейма. У мене теж був такий, але я його продала, бо мені було він ні до чого. Да. Цікаво, він мені дасть, як я попрошу, я наче мило.
Такий мені.
Це якийсь натуральний камінь. Ой, мені знаєш, що треба? Диви, мені треба зеркало. Давай, мама, по традиції подуємо губи в зеркало. Мені, до речі, зараз уже про губи ніхто не пише. А знаєш чому?
Вот немає, немає тих
Бо я їх, бо я їх заблокувала. Угу. Завжди людям було щось не так. Да, дуже ціни приємні.
три чотириста.
У Юски, ну, було б від, вроді, три з половиною те зеркало, яке мені подобалося.
Лена, спеціально за дозатором юск ми не поїдемо.
Ні, ми в Юск поїдемо не за дозатором, ми поїдемо за подушкою.
Нам треба буде на двадцять п'ятий сідати.
Мені потрібна подушка, бо я її так і не купила.
Да.
Але бачила на сайті за триста сімдесят п'ять гривень, як каже Костя, грициків. Такі кухні. Я б таку не хотіла, і таку теж. І таку теж. І таку зелену я теж не хотіла. Тут така якась столешниця стрьомна. Оце все ручки. Ти які хочеш?
Угу.
Дерев'яні, залізні, матові.
Ну, по-перше,
О, така подобається.
Не, не...
сімнадцять штук.
сімнадцять?
Да.
А воно ото така.
А ця?
А там, мабуть, стільки й не буде. Чи буде?
Ну, там нема нічого вже.
А рядом. Ну, дай подивитися.
Ну да, по двадцять три гривні.
Хотіла у такого плану собі столик купити. Ну, це, мабуть, краще дивитися у юску.
А ми тоді, помниш, ми з тобою приїхали купляти, купляти сюди.
І отаке класне, але це дуже дорого. Да, ми приїхали стола купляти сюди, але ж письмовий стіл і отака штучка, ну, це дорого.
Ти думаєш, що
Я думаю, в юскі за гривень сімсот можна. А в Ікеї у цьому, у Trendset Homes, то що Дніпро, о, в цьому, в Хрещатик Сіті, то Ліза там мені брала ікеївську, то вона, не знаю, гривень шістсот тоді коштував.
тря якось що?
А ще можна купити це все, знаєш де? На Оліксі. На Оліксі. Чик такий гарний, да?
Да.
А ти знала, що Діма свій диванчик купляв в Венето? А я й не знала.
Ну, він заказував, да.
Угу.
тридцять одна тисяча.
Угу. Дуже гарний. Там таке місце оце велике.
Якісь носки такі глянь.
Та?
Угу.
Така ми що? Дуже високі, жирафи.
Ні, ну наче ще, допустим, вище диванчик, да.
Ні, ну таке мені не подобається.
Ні, ну да.
Це такий маленький, прикольний. Це якесь таке кріселко, кріселко сім тисяч, майже вісім. Ой, мені так подобається оце. Це як воно називається? Комод. А, ні, я хочу комод з, з ящиками. Ліза, ти тільки подивись.
А знаєш, що я хочу?
<laughs>
Терочку мені треба купити. Маленькі, щоб не брати ті квадратні, допустим, сир потерти на
Mm, да, зараз знайдемо. Це якісь пледики. Прикольно. Тут ще й така поличка з парфумами. А ну зараз перше попавшися понюхаю. Приємне.
техніка воно написано.
Книжки.
Ага.
А я своїх різдвозаврів продала.
Де? Воно.
Де?
Ну, ну, сантехніка.
Сантехніка. Мама ще хоче подивитися мийку. У, у, на кухню, да?
Да.
Угу, ідем.
На вуличці так холодно, дуже холодно. А ми з мамою щойно їхали в маршрутці, і за нами сидів хлопець і співав Металіку <laughs> вголос. Да, мам? Це я кажу мамі. Він, ну, тихенько ніби шептав. Але, можливо, він так робив, бо думав, що його ніхто не чує. Так, ми зайшли в торгівельний центр. Все казав, що треба нам таке крісло купити. Це у Лени і Роми таке.
Диванчик.
Угу. От я тоді, коли купувала червоний, коли брала червоний, я була впевнена, що червоний – це краще, ніж сірий. Ну, це ж якби Дід Мороз. Але ж який це Дід Мороз? І що реально він коштував тисячу двісті? Ну, щось називається «не гоніть».
Ага.
Сірих немає. Їх просто розкупили, бачиш? Всі купляють сірі. Ось такі, ой. Цей такий прикольний.
Це які зелені луб'яники.
Прикольно.
Ага.
Чого я дивлюсь на новорічний декор, не ясно. Я водяной, я водяной. Ой, а вони такі прикольні. Там вони всередині з якимось наповнювачем. Угу. Да? Такі наче соллю. сто гривень. Ладно, пішли шукати подушку. Дозатор тут аж в кінці. В кінці.
Так, подушки тут, давай
Угу. Подушки, диви, подушка, какашка. Кирил би точно взяв би. Да. Так якийсь запах тут неприємний. А мені, кстати, вішаки надо ще. Чи не надо, не знаю. Оце, кстати, отакі дуже прикольні. Вони мені дуже подобаються. Я, мабуть, їх візьму. десять штук коштують сто гривень. Вони дуже класні. О, диви! А тут скільки штук? А, тут п'ять. Що, може, білі? Краще взяти білі. Ну, дуже мені подобається вішати футби на, на такі вішаки. Футболочки. Пушка. Подушка. Ось вона. Ось вона. Це вона. триста сімдесят п'ять гривень.
Ага, це вона для зразку.
Все ж. Да. Ну, так, така ж. Така ж. Ось вона. Угу. Біленька.
Угу.
Гарненька. Ось. Да. А Ліза каже, що це дитяча. Де вона дитяча?
Та тисячу сто, які вони, воно.
Чудово. Чудово. А ну-ка. Така сама, да?
Мабуть, ні.
Розмір не такий.
Не такий і там твердіше, це м'якше.
Такі не люблю. Хоча деякі люблять спати на таких, да?
Це ж таку кості купляли тоді чи ні? Ні. От е, зараз що в ній?
Та ні, яку Кості? Кості я купляла тут?
Ну, за шістсот гривень купляли якусь, воно збилося. Да.
А, я її викинула, да, вона збилася в таку гамнюшку, гавнюшку.
Ну, викинула. Ну, її зразу забрав дядько якийсь підійшов. Я ж її винесла і підійшов.
Да? Оце ж я таку купила. Отаку. Оце я зараз на такій сплю. От скажи, от пощупай, яка вона тверда.
А.
Як можна було таку взяти?
Угу.
Тупо, от, я ж, я ж її даже розчленила. Трошки достала з неї. Це жах, просто жах.
Ну.
І вона так наче ок, ну спать на ній просто нереально. Я поясню, чому не треба брати такий набір. Ось такий. Стає жовтим, оце дуже важко його вимивати, оте все видряпувати.
А, да.
А, а скло дуже легко мить.
Да. Все, молодець.
Ти навіть можеш просто в кисневий відбілювач кинути цю банку, вона стане, вона завжди буде ідеально чиста. А тут завжди буде якась фігня.
Угу.
Що покажу ближче вже свої покупки. Ви вже бачили, що я взяла такі пластикові вішаки сорок один на вісімнадцять, їх десять штук, чорні. Я вже брала таких два комплекти, мені дуже подобається. Вони коштують дешево і дуже, в принципі, компактні, практичні, мені подобаються. І взяла подушку, яку хотіла. Серія Vans, розмір тридцять на сорок сім, називається Basic. Це з запам'ятовуванням як позиції голови, шиї. Ну, тобто, як ти лежиш в своїй зручній позі, так подушечка запам'ятовує. У нас є вже така подушечка, ось на ній спить Кирил, їй вже пару років, дуже хороша, я знімаю чохол і його перу. Дуже подобається, я <laughs> залюбки сама лягаю на неї, тому цей раз взяла вже собі цю. Чому минулого разу я так стратила, не знаю. Так, коштує триста сімдесят п'ять гривень. Що мені подобається, що це тут мішечок цей є. Зручно її переносити. Збережу його. Можливо, в нас, до речі, є мішечок із цієї подушки, або вже він під час переїзду порвався. Така вона там всередині якісь етикетки, мабуть, потрібно їх позрізати. Так, такі покупочки. Я задоволена. Сьогодні хороший був наш шопінг, гарно прогулялися з мамою.